Sieben, sieben, Halleluja, eins, zwei, drei. Sieben, sieben, Halleluja, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Halleluja, eins, zwei, drei.
Как бы это нас именно чисто поднимает нам боевой дух. Даже если человек, там, допустим, не был на этом концерте, я ему показываю в блиндаже, допустим, после боя, бой прошел, показываю ему это видео. Все, у него есть дух, он видит на этих молодых девчат, он <laughs> смотрит на них и понимает, что, ну, надо, надо беречь их, надо, потому что они вот, э, поднимают нам этот дух, не забывают нас. Даже сегодня у нас військовослужбовець, наш військовослужбовець, он тоже пел, он стал, стал, спел для всех, вот, красавец, вот, ну.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Такі заходи допомагають хлопцям відволіктись, переключити увагу. Плюс це завжди позитивні емоції. Тобто хлопці в цьому, в сьогоденній війни бачать трішечки такого емоційного, веселого, доброго. Це дуже важливо, тому що під час таких переключень відбувається і відновлення сил наших військовослужбовців.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
І всі разом, гальорка, я до вас!
Ми від наших воїнів, наших захисників відчуваємо, відчуваємо віддачу, відчуваємо, що їм подобається. Вони безпосередньо беруть участь в концерті, танцюють разом з нами, співають, сміються. Емоції після концерту, слова подяки після концерту – це все дуже приємно. Такі глядачі дійсно на вагу золота.